Алло, здрасте. Це армянські перекупи. Ага, ну хорошо. Да-да-да, самі чесні, як цигані. После вас можна даже бабки не считать, конечно. Значить, пацани, слухайте мене сюди. Мені надо машину подобрать. Хорошу таку для себе шукаю, да. Значить, дивись по параметрам, щоб не бита, не крашена. Це по-любому не бита, не крашена. Пробіг, щоб був мінімальний. Щоб була там вона нафарширована, напічкана, щоб усе було. Ну як долма у вас, ви ж знаєте, да. Ага. Ну і не супер дорого, конечно.
Все зробимо. Все буде good. Окей.
Ну давай, набереш.
Де вони такі беруться? Всім ото нову машину подавай. Алло, Віталій, доброго дня. Я знайшов для вас цікавий варіант. Від нього ви не зможете відмовитись. Авто підійде вам 100%. Приїжджайте. Беріть гроші, приїжджайте.
Ну все, зараз їду, сідаю в автобус і їду. Давайте тільки, щоб не просто так я прокатався. Я вже біля автобуса. Давай. Так, ну і що, оце ти підібрав, да? І що це ти підібрав? А чого номера оце красні? Це що, биток з Америки чи що?
Яка Америка? Це нова машина, навіть без першого обліку. Все як ти замовляв. Не бита, не фарбована, без пробігу. Стан нової машини. Що ще це тобі потрібно? Забирай. Друзі, запам'ятайте, для вас ми можемо підібрати будь-яке авто, і навіть нове авто треба правильно підібрати, щоб воно приносило задоволення.